Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Грів наш ж насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. От Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Оспани помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, оспани помилуй. Господи помилуй, оспини помилуй, Оспани помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духаві. І нині, повсякчас, і, по і на віки віків амінь. Придіти, поклонімся, цареві нашому Богу, придіти, поклонімся христові цареві нашому Богу, придіти, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш сила, села, у скорботу, що вельми нападла на нас, тому не будемо боятися, коли порушується земля. І гори обертається в глибини морські. Зашуміли і порушилися води їх, порушилися гори сину і його. Бистрі течії, ріки веселянь, місто Боже, освятив оселю свою найвищий, Бог посеред неї і вона не порушиться. Поможе їй Бог рану до світа. затривожилися народи, захиталися царства, він дав голос свій порушилася земля. Господь, сили за нами, заступник наш Бог, Якова, придіть і побачте діла Господні, які чуда Він на землі, припиняючи війну до кінців землі, потрошень і лугі злом і зброю і спалища тим вогнем. Заспокойте, запізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі, Господь, сили за нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, аллилуйя слава тобі Божа, аллилуйя, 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 слава тобі Боже! У Господеві помолімся, Господи помилу, самих з весоди спасіння душ наших, Господеві помолімся. Господи помомилу, за мир усього світу, добрий стан святий, Боже, церковні з'єднання всіх, Господеві помолімся, Господи помилуй. За святий храм, святий, що з вірою, благовінням і страхом Божим, ході до нього. Господеві помолімся. Господи помилуй, засвіті, що вселенського рехерея французька. Папа римського, за блаженнішого потреха нашого святослава, за бою любивих епископів наших Кир Йосипа, Кир Кір Андрія, чесне просвітрство, хресті та за весь причитий людей, Господеві, помолімося. Господи помилуй, за пообережний народ наш, за заправління і всевістко, Господеві, помолімося. Господи помилуй. Щоб як лук мідний, вчинити силу вірних Твоїх, крепити десницю, міцю сили Твоєї і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімося. Господи, помилуй, щоб подати неослабну, незвориму переможну силу і мужність, хрестойменому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами всіма нападниками їх, Господеві помолімося. Господи, помилуй, щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а Ця і сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав. Господеві помолімося. Господи, помилуй, щоб вислухати крик святої церкви Твоєї, і зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести з тління життя, полонених ворогами, і супосатами слух Його, який в печалі і скорботах до нього взивають. Господеві помолімося. Господи, помилуй, щоб визволитися навіть усякої скорботи, гніву й нужди. Господеві помолімося. Да. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас Боже Твоєю благодаттю. Господи помилуй Пресвятого, Пречисто, Преблагословенно, славну владишицю нашу Богородицю і пресну Діву Марію, усіма святими, помінувши саме себе і один одного, і все життя наше Христу Богові, відвідаймо. Тобі, Господи, бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь, Бог Явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господне. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість, його вічна. О Господі, явився нам, благословен, Хто йде в ім'я Господнє. Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їм. О Господі явився нам. Благословен, хто й ім'я Господнє. Я не умру, а житиму і розказуватиму про діла Господні, о Господі явився вився нам. Благословен, хто й ім'я Господнє. Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі від Господа це сталося дивне воно в очах наших. О Господі я нам. Благословен Хто й не в ім'я Господнє. спасуй, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народу і на супротивників даруй, і Христом Твоїм охорони Твій. Слава, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. амінь. Засубництво перед яким з яким не осоромимося, не пордила й молитвами нашими все на Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо ти, Бога породила єдина благословена. Будьмо уважні, мир усім, будьмо уважні, О Господь кріпу з людям своїм дасть. Господь благослови людей своїх мигів, воздайте Господеві Сини Божі, воздайте Господеві славу і силу, О, Господь кріпу з людям своїм дасть, Господь, благослови людей своїх Премудрість до ефесян послання святого апостола Павла читання. Будь уважні Вираття, кріпіться в Господі та в мутності Його сили. одяніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тілей крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою медра ваші, вдягнувши з убронів справедливости і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру, а над усе візьміть ще двіри, яким здолайте засити, всі розпечені стріли лукавого, І візьміть також шолом спасіння і междуховний, тобто слово. Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрій спрості веслухаймо святого Євангелія мирусів. І духові Твоєму. Від Марка святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже ці горі, дві не в море та не сумніватиметься в своєму серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому і кажу вам, усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і отець, ваш, який на небі простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите і отець ваш, що на небі, не простить провин ваших. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось тобі вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй, ще молимось за святішого, Селенського лихірея, Франциска Папу Римського, за блаженнішого Патріарха нашого Святослава, за боголюбивих єпископів наших, Кир Йосипа, Кір Степана, Кір Мадрія, за всечесніших отців наших, проторих та Роберта, проти Імина Йосипа і імена Йосипа, за те, що служить, послужили в святому храмі, святі ці, за отців наших духовних і всі у Христі братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, ще молимось за наш народне заправління і за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй Ми на постріли опиваємо, і на зброя, врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо і на силу Твою, сподіваючись, постаємо проти ворогів наших. Ім'я Твоє вірно прикликаючи, умиління молимося, всемогутній Господи, милостиво, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання сотвори. Серед ворогів наших пошли засоти руку свою і в покорих і Христолюбому воїнству нашому віддає. Молимось, милосердний, Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй, щоб воїнство наше непоборне і переможне було над ворогами, і щоб мир і слава оселились у землі нашій. Усильно молимось тобі, Господи, веслухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю нашого повання всіх кінців землі, і ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, Владико, до рихів наших, і помилуй нас, бо милостивий, людинолюбний, Бог, єси тобі, славу, весела, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще іще, приклонивши голови, Господеві, помолімося. Господи помилуй. Господи Боже, сил, Боже, спасіння нашого, Боже єдиний, що творить чудеса, злянься у милості, ще так на смирення слух Твоїх, і людинолюбно вислухай, і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб поубити нас і зруйнувати наші святині, тому ми грішні, недостойні в покаянні і зуміння молимось Тобі. Поможи нам, Боже, Спасителю наш і визволи на нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає, і збавителя, і Спасителя, радше, Хай пізнається. І народи, що ти є себе наш, а ми люди Твої, силою Твої обережені, створи з нами знамення на благо, щоб ненавистки наші побачили нас і впокорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силою покоїні, заступниче наш, не задай беззаконь і неправд людей Твоїх, і не двернися від, від нас у гніві Твоєму, але у милості і щедротах посіти смиренне слух Твої, що припадає до Твого благотробія, Постань на поміч нам і оберни нечистивий зухвальств Твоїх на страх і втечу. Христо любимо ж воїнству нашому, подай сильні від вас і мужності погнати і наздогнати, і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости про грішення їх і в день праведної відплати Твоєї подай Вінці нетрінні, бо ти си заступник і переможець, і спасіння всім, хто на тебе уповає, і тобі славу вас Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Премутріз, Чесніш від Херувимів і незрівняно, славнішо від Серафимів, що без утріння Бога породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, час, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог наш молитвами причистої своєї Матері, преподобний боносний отців наших і всіх святих, і спасе нас, як благий людинолюбний. Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осінги світлом науки і знання Нас, дітей просвіти. Чисті любові до краю, ти нас Боже зрости, Молимось, Боже, єдиний, нам україну храни, всі свої ласки ще ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай дом світа, щастя. Дай, Боже, народу і многая Багая новая... й